Всім привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні друге липня. друге липня. Ми біжимо сніжком. Біжимо, сьогодні прохладно. Я одягла маєчку. От. Да, Сніжок? Біжи вперед, біжи. Біжи, біжи вперед, біжи. Боїться. <laughs> Таке в нього буває. Так, все, біжу за міст, там включусь. Біжи, біжи. Попереду. Дорогу знає. Вже сонечко починає підніматися. Ну ми швиденько. Швиденько за міст і на зарядку. До каштану. Треба о шостій виходить, бо пізно. Тут з Сережею поговорила. Він о шостій саме набрав. Телефон мій сів. А це я добре, що був мамкин. Тут на мамкиному записані вправи у мене. А цей сів. Ну, а тут теж зарядки десять відсотків, не знаю. Скільки вистачить, скільки й буде. Ну, зарядку зроблю всю. Все, поїхала. Поливаю. Ну, вже буду вимикати. Вже жарко. Дев'ята година. Все, вимикаю, йду. Так, готую собі сніданок. Посмажила кабачки на вівсяному борошні. От. Зараз я їх помажу. Так. У мене є сир Філадельфія. Брала по скидці, ще лишився. Ще є, ще є ціла пачка. Так. Так, роблю намазочку. О, курка прийшла.
Ось такі рулетики. Ще можна було б і зелень, ну не хочеться мені йти на город. Я там зараз поливаю. От. Так, я сьогодні не, ніде не йду. Можна часничком отак побризкати помідорки, притрусити сількою. І все, можна снідати. Мій сніданок готовий. Ви бачили, як я готувала. На десертик у мене лохина і чайок. Без нічого, просто чорний чай. Так, все, сідаю снідать. Вже дев'ята година. Каву я пила вранці ще о шостій годині. Мені Сережа подзвонив, ми поговорили, попили каву разом. Він собі там на роботі, а я вдома. Та й таке. Так що зараз я вже снідаю. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Роблю, дівчатка, собі на обід салат. Огірок, помідор, часничок, цибулька і ось тунець шматочками. От.
О, такий салатик. Зараз я його перекидаю оцей салатничок. Так. Олії не додавала. Тут у тунці була олія. Додала я соєвий соус. Так, зараз буду обідати. Так, на обід у мене суп рибний. Вчора ви бачили, я готувала. Салат, огірок, помідор, тунець і кабачок смажений замість хліба. Все, сідаю обідати. Так, сідаю обідати. Розстроїлася, знаєте чому? Зараз розкажу. Почала робити салат. І оці такі дві салатниці мені подарувала мамка на день народження. Я ще й недовольна була. Що я буду в них ложити? Тепер нічого не вернеш. Ой. Так, давайте, буду, буду їсти. Поїла я суп і салат. Кабачки не хочу. Мені, дівчатка, соромно, що я... Мамка мені принесла ці тарілки, а я... Я кажу, ну а що ти їх купила? Що я в них буду класти? Ну, нічого не вернеш вже. Так що у кого мами є, не робіть моїх помилок. Бо потім воно згадується таке неприємне оце. Так, все, давайте буду щось робити. Так, дівчатка, є у мене трішки прасування. Буду прасувати.
Так. Давно отримала я цей блендер і хочу зараз його спробувати ним покористуватися. Хочу оцю вівсянку спробувати. Хочу спекти сирнички, я попробую змолоть. Получиться в мене чи ні? Так, змолола. Тепер. Ну, таке, да. Така фракція. Можна ще. Ну, таке вийшло, да? Угу. Чотири, п'ять. Тільки для запаху. О. Так, висівки. Одна ложка столова тут, не більше.
Тепер вівсяночку змелену. Так. Чайну ложку розпушувача. Та навіть не чайну, а так. О, вівсяночки. Скільки там було вівсянки? Ложки три, да? Три, не більше. Поки сковорідка гріється, зроблю сирнички. Смажу я сирнички під кришкою. Зараз буду перекидати. Ось так вони смажаться. І так, сирнички готові. Викладаю я їх на бумажне полотенечко. Так, і це в мене буде така вечеря. Все, нехай прохолонуть. Потім зроблю собі каву і все. Нехай постоять. Так, залишилось півгодинки до вісімнадцятої години. Включила поливалки. Нехай полє мені город. Спала одна. Ну, нехай вже так і лежить. Вона падає чомусь. Ну, зараз спробую одягнути. Поставила, може не спаде. Вся мокра сама. Дивіться, яка я. Нічого, водичка тепленька. Нічого страшного, водичка тепленька. Тільки на голові хто знайшов. Google набрала, як правильно спінити молочко, молоко до кави. Значить так, пишуть, що треба нагріти не до кипіння і збити.
Буду додавати і пити. А, дивіться, яка красота. Дивіться, яка в мене вечеря. Смакота. Кава з молоком, сирнички з сметаною і лохина. Так. Сідаю вечерять, намочилася на городі. Ой, ну нічого, так. Така у мене красива вечеря. Вранці кава із вершками, а ввечері кава з молочком, щоб не так, не таке тяжке. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Я зараз, дівчатка, повечеряю і піду поставлю вам відео. От. Зараз вимкнуть світло, вже вісімнадцята година. Все. Бажаю вам тихої, мирної ночі. Бережіть себе, бережіть своїх діток. Додивились мене до кінця, що ви мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна. До завтра, до зустрічі, до побачення.